Травень – останній місяць навчального року. Попереду вступні іспити, останній дзвоник та випускний. Лідери учнівського самоврядування загальноосвітніх закладів міста зібрались у будинку дитячої та юнацької творчості, аби прозвітувати про роботу, що виконувалась протягом року. Першим відзвітував голова ліцейної ради, учень ліцею дизайн освіта Сергій Гудим.
Був затверджений план роботи учнівського самоврядування, згідно якому протягом учбового 2012-2013 року були проведені наступні заходи. Осінній бал, до якого брали участь учні 9-11 класів, тематична лінійка, присвячена пам'яті жертв Голодомору 32-33 років, Міжнародний день боротьби зі СНІДом, Містер Ікс, щотижневі засідання ліцейної ради, святкова програма до Дня Святого Миколая, новорічні вечори та ранки.
Лідери міста підготували слайд-шоу в додаток до звіту. Голова АУС навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива» Анастасія Криворотова розповіла про заходи, що проводились протягом року у навчальному закладі.
Учні гімназії прийняли участь у святкуванні Масляної, змагаючись у Веселковому експресі та прикрасивши чарівне дерево біля будинку дитячої та юнацької творчості. Для любителів поезії та гарного слова було проведено зустріч з Миколою Воровком та молодою поетесою, де зачитували і свої поезії наші майбутні творці прекрасного. Зовсім недавно в теплі весняні дні було проведено веселі перерви, на яких було багато казкових героїв, які дуже сподобались дітям.
Далі до слова запросили голову шкільного парламенту загальноосвітньої школи номер 3 Ксенію Свірідкіну.
Для восьмикласників конкурс агітбригад допоміг поринути у суть та зрозуміти складність проблеми екології. Під час пошуку матеріалу я спостерігала захоплення та здивування. Не дивлячись на деякі недоліки, їх можна назвати справжніми юними екологами. Я розумію, майбутнє в хороших руках.
Шкільне життя насичене різноманітними заходами та акціями і в спеціалізованій школі «Школа лінгвістики». Про це розповіла голова парламенту освітнього закладу Анастасія Мозилевська.
У нас була зустріч з поетесою Лілією Золотоношею, і наше Міністерство культури і дозвілля прийняло дуже активну участь у підготовці цієї зустрічі. Якщо говорити прямо про відкриття нашої школи у цьому році, це були самим головним це були поповнення талантів нашого театру, який створений саме учнівським самоврядуванням. Назва нашого театру – це «Сузір'я», сузір'я справжніх талантів, справжніх зірок.
Лідери загальноосвітньої школи номер 7 намагаються відкликатися та брати участь у всіх заходах, що проводяться в місті. Аби це довести, голова парламенту Юлія Коваленко презентувала звіт.
В яких я не буду робити наголос, буду робити наголос тільки на ті, які є нашими так званими перлинками.
Дуже багато ігор, так звані веселі перерви.
Наталія Мельник очолює парламент школи номер 8. Дівчина презентувала результати роботи за 2012-2013 рік у своїй школі.
В кінці грудня проводився конкурс найкращого оформлення класної кімнати до новорічних свят. Відбулись новорічні ранки та вечори для учнів молодшої школи та для учнів 5-11 класів. Січень. В школі проводилась шоу-програма «Я люблю Україну».
Координатор Асоціації учнівського самоврядування Наталія Тименко підвела підсумки зборів.
І коли ви не байдужі, коли ви приймаєте участь не просто для того, щоб прийняти участь, а ви творите, думаєте, організовуєте, то це неймовірно гарно. Знаєте, сьогодні у ваших звітах я відчувала, наскільки ви стали небайдужими і наскільки дійсно ви все проносите через себе і як ви все це організовуєте.
Натхненні тяжким, але насиченим навчальним роком, лідери шкіл починають готуватися до літнього періоду та наступного навчального року. Лія Бурлака, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».